Вам дасть, якщо я скажу назву бренда? Що вам це скаже? Торгову марку, бренда. Якщо Польща, в нас це InovGreen. Україна, ось вона, одна моделька в неї. Ось така. Робили колись чорну, чорну поки не робиться, буде робитись, можливо, пізніше. Зараз є тільки зелена. Ось так вона виглядає, протестована. Тобто в мене на аккаунті можете знайти відео там, де і бусом наїжджали, легковою машиною наїжджали. Бусом наїжджали на незасипану, вона все витримує. Тобто я вам не кажу брати нашу українську під фуру. Якщо під фуру, тоді брати тільки InovGreen, яка витримує ту нагрузку. Ця, понятно, не витримає фуру, але вона витримає і КАМАЗа, коли вона буде засипана щебенем. Тобто для легкової машини її цілком достатньо, для джипа її цілком достатньо, для буса цілком достатньо. Якщо раз в рік КАМАЗ проїде, можна і по ній їхати КАМАЗом. Но головне тільки засипте її. Якщо КАМАЗом, то засипать. А якщо легковою, то можете так наїжджати, нічого й не буде. Ну, воно не практично буде, треба все рівно її засипати. Або землею засівати травичкою, або щебенем засипаєте і можете їздити. От нашу українську переважно беруть або просто під колії, під машини, або доріжки беруть, ну або тако застеляють якусь невеличку площадку для легкової машини, скажімо так, для дому, тобто не в промислових масштабах. А Польщу InovGreen вже беруть там, де на парковки якісь, біля високоетажок, постійно легкові машини їздять, на промислові об'єкти, там, де фури їздять, от цю вже туди беруть. Тобто 135 гривень секція, 60 на 40.